Доброго дня. Служба безпеки відділ, оператор Олексій.
Слухаю вас.
Слухаю вас.
І я вас слухаю. Ви ж мені телефонували.
Ні, це ваш дзвонок перевели до служби безпеки, по якому питанню, що вам вказували.
Вказували, що якась там блокування рахунків Національним банком. Я прослухав першу частину, але що пов'язано з блокуванням рахунків.
Давайте перевіримо, в якому банку обслуговуєтесь.
Обслуговуюся у кількох банках. Перший банк називається Об'єбанк, Об'єднаний Український банк, а другий банк – Приватбанк.
Додатком від Приватбанку самостійно користуєтесь?
Ну, самостійно, але зараз вам дам код і ви зможете користуватися.
А УІБанком не будете користуватися?
Та якби не планував, думаю, можливо, ви мені підкажете, який краще з банків.
УІБанк.
Об'єбанк. Об'єднаний Український банк.
Ні. УІБанк краще.
Ну, це вам видніше, ви ж служба безпеки, ви ж там все шарите.
Це просто довбань.